Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
До народного контролю звернулися пацієнти районної лікарні Рогатина. Відвідують вони процедуру діалізу ще раз день. Триває вона по 4, а то й по 5 годин. Але відтепер, окрім здоров'я, пацієнтам приходиться думати ще й про фінансову сторону питання, адже, як їх нещодавно повідомили, виділення коштів на придбання відповідних медикаментів призупинено.
Таких пацієнтів тут 16. Діаліз їм не по кишені, але жити без нього вони не можуть.
Один розчин, фізрозчин 15 гривень, три розчини на тиждень то є 45 гривень, плюс шприци по 2 з чимось, це є 50 гривень, плюс бинт 7 гривень чи 8, кожен тиждень треба на бинт. То є 60 гривень де в тиждень легенько, так, без ліків. Без ліків. А якщо з ліками брати, вон зараз я колюся з нога на ноги по 230, по 270 гривень уколи. І все, пенсії їсти хіба вже нічого.
Романові нирки не працюють уже 10 років. Весь цей час чоловік хвилювався, аби держава не припинила закупку медикаментів. Коли дізнався, що ліки для таких, як він, закінчилися, упав у відчай.
Припинили фінансування на зараз до кінця року сказали, що не буде. Я звертаюся від імені 14 чоловік. Брати з лікарні направлення на кладовище. 2-3 тижні і все.
Як цим людям виживати тепер і чому кошти на ліки не дають, народний контроль йде з'ясовувати до районної влади. Там обіцяють, гроші проситимуть з обласного бюджету та шукатимуть меценатів.
Ми пишемо листи в найвищі інстанції. Частково виходимо, допомагають підприємці. Є ж кілька методів, як можна гроші перевести з інших програм.
Тобто ви будете
ми будемо робити все для того.
На щастя, результат не забарився. Після втручання народного контролю гроші знайшли і медпрепарати закупили. Їх у лікарні тепер вистачить до кінця року.
На сьогодні на ранок уже гепарин є. Я думаю, що це питання вирішиться.
Поступило зранку 20 упаковок по 5 флаконів.
Я вам дякую, тому що вже сьогодні треба було би купляти. Це я вам дякую, що ви втрутили.
Інна Сендецька-Монюк, Наталія Цепліцька, Роман Кочержук, Ростислав Ботюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли чиновники, політики і правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми, команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Дивись щобудня о 20:35 на каналі Галичина.